Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot. І сьогодні дивимось просто лютущий, міцнющий, нагибучий бій, де буде просто мільярди завданої шкоди по команді противника. На Badger, звісно. Так, кидаю до 9 рівня по одній артилерії в командах. За кермом сидить автор реплею з ніком Марці з 2018, і він сьогодні відіграє на результат, адже у нього 50 голдових підкалібрів та 10 фугасиків. Так. Це Аль-Халуф, зустрічний бій, одна база, і ми їдемо на досить стандартну позицію. У нас КВН просто міцнющі, просто гармата гнеться як тільки можливо, так само, як і лобова проекція. От, до речі, хто не знав, в цього Badger самий лютущий ДПМ в нашій грі. От зараз, звісно, ми подивимося ще на наші снарядики. Швиденько так, 480 у нас середня шкода, 320 мм пробивають броні. Оце голдові дорогезні підкаліберні снаряди. Трішечки малувато, звичайно, як на ПТСАУ 10 рівня, але я вам скажу, якщо б тут було пробиття ще під 400 на голдових підкаліберних снарядах, при таких КВНах, при такій броні, от при такому ДПМ, це взагалі, от я не знаю. На мою думку, все одно це занадто міцний танк, занадто він імбовий в рандомі. От так, якщо грає, наприклад, стандартний гравець, то нічого, він нічого не покаже в бою, нічого такого. Мається на увазі такі рекордні показники по середній шкоді на цьому танку показувати не буде, але якщо сяде якийсь статюган, такий як сьогодні, і він покаже абсолютний рекорд цього патча на цьому танку, на танку Badger. От такі справи. Подивимося ще на фугасики швиденько зараз. Так, 10 фугасиків, 130 мм пробивають вони, 620 альфи. Ну, підвищене бронепробиття, як і всіх британських танків, уже 1-3 рахунок. Якщо подивитися на мінімапу, мені здається, що зараз JHG лінія, оця низина, з іншої сторони, там де водичка, так, то мені здається, що з цієї сторони противники продавлять наших союзників, бо тому що там тільки два, ні, три стежки там є, Леопард 1 невідомо ще кого він зараз там прикриває, якщо подивитися на мінімапу, де він стоїть, і наша команда просто сильно починає програвати, ми робимо дуже важливий мінус. Чудово, що вилітає зараз альфа по Лео ПТА 9 рівня. Другий мінус, чудово, два фраги, так, і три танки знищила команда наша союзна, і два з них забрав наш автор реплею. І я хотів показати, хто не знає, у наш Badger пробивається в лоб, навіть я не кажу за нижній бронелист, навіть верхній бронелист пробивається танками ПТ-САУ 10 рівня, такі як Панзер 100 кумулятивами 420 мм та Об'єкт 268, Т-110-4, ну ви розумієте, ось таким збільшеним бронепробиттям ПТ-САУ 10 рівня пробиваються в щічки. Зараз ми розберемося з об'єктом 705А, і я зараз покажу, куди пробивається оцей танк. Я думаю, і так всі знають, але, можливо, є що і не знають. От сюди, в ці щічки, от сюди пробиваються цими дорогими снарядами ПТ-САУ 10 рівня, ще раз повторюся, вже 20-й. Це на випадок того, хто не знав, якщо зустріне цей танк, і не буде знати, що з ним зробити, бо тому що от якщо, так як у цьому відео, у цьому бою, от наш автореплей просто від КВН грає, і ти йому нічого не зробиш, бо тому що в НЛДшки навіть не видно нижнього бронелиста. Так що от спеціально для цього я і сказав. І що, а зараз шельму ми розстріляли за два постріли. Ми зараз два фугасика поклали <laughs> в шельму, так і забрали. Перший шотик 661 аж вилітає, просто чудово. Ну а 539 вже більше в нього просто не було, і ми його забрали за оці хітпойнти. Так, 8-7 рахунок, уже 8633 вже напулькав, подивіться. 3710 заблоковано бронею. І що, зараз їдемо допомагати з об'єктом 268, варіант 5. До речі, оцей об'єкт 268, якого вже забрали наші союзники, а саме Тигр Маус, він продається зараз в боновому магазині за 15 тисяч бон. Раніше його не можна було купити за бони, а тільки на глобальній мапі здобути, якщо я, звісно, не помиляюся. А швидше за все я не помиляюся, ну але вже додали. Ну, є у мене оцей об'єкт 268 варіант 5, я вам скажу, танк на любителя. Це м'яко кажучи, бо тому що от у нього така косюща гармата, я на ньому не можу відігравати взагалі, от він в мене там пилюкою припадає, ну, але кожному своє. Так, подивіться, що ми зараз робимо з об'єктом 268 ворожим. От я не знаю, що як не пробиває наш союзний Т-95 об'єкт 268, там тільки в маску може щось відбити ворожий об'єкт 268, і швидше за все в маску саме і влучав наш союзний Т-95. В щічки, в НЛДшку та в ЛДшку пробивається об'єкт 268 навіть стандартними бронебійними снарядами, танками 8 рівня. Ну, але, як ви знаєте, об'єкт 268 це дуже непростий танк, бо тому що він сам примагнічує оцю маску, де він тільки оцею маскою може відбити снаряд ворожої команди, ну, звичайно, для об'єкту 268, то якраз туди ці снарядики летять. Не знаю, якщо в тебе також це є, пиши в коментарях, буде цікаво почитати. Та більшість людей, і я і так знаю, що навіть якщо і не напишуть, а полінуються, так, то я і так знаю, що більша половина людей саме так і має в рандомі. І так, 11К вже напулькав, 400 він заблокував бронею, 6 танків знищив. Залишається 3 противника, 212А, ворожа артилерія 9 рівня, Кунцпанзер також 9 рівня та ТВП Т-5051 10 рівня. Так, і що, їдемо в гірку, так, можливо, трішечки пришвидшимо, щоб зекономити, звичайно, ваш дорогоцінний час. І Їдемо так. Вирушаємо наверх. У нас ще, до речі, от варто підкреслити, дуже багато снарядиків в Badger. Ще 24 снарядика у нас присутні, а ми вже 11,5 тисяч напулькали. От зараз, так, трішечки не пощастило з ТВПшкою. Я не знаю, як він зараз зробив рикошет. Так, це підкалібр, тут підвищений шанс дати рикошет, але все одно, ну як так? Так, подивіться, вже 12к. 12к ми вже дали. От я не знаю, от просто швиденький такий бій, дуже мега настрільний, ми ще відбиваємо. Ворожі снарядики ніхто нас не пробиває, і кунспанзера. Ми зараз тараном добиваємо. І у нас уже 13к, понад 7 танків ми знищили, залишається тільки ворожа артилерія, а саме 212, я ще раз повторюся, і 20 підкаліберних снарядів у нас ще залишилось. От бачили, звідки я полетів зараз снарядик ворожої артилерії. Так, в сумі у нас лишилося 28 снарядиків. І до слова, так, щоб не затягувати даремно ваш час, наш автор реплею так до ворожої артилерії так і не доїде. 29 634 по ВН8 заробляє наш Марчин, майстер, звісно, також так. Незворушний основний калібр, воїн та сталева стіна. Але саме головне рекордні 13 140 завданої шкоди, 7 танків він знищив, 1708 чистого досвіду він здобув. Та з преміум аккаунтом він пішов плюс на 24 тисячі срібла. Бій тривав 10 хвилин 13 секунд. Тож всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.